Посилатись на історію. Був собі такий будівельник фортифікації Анрі Боплан. Він їздив Річ Посполітою, в тому числі українськими землями, і описував, що побачив. І його страшенно вразило, що зазвичай люди, коли вони чують, що там десь постріли, вони звідти тікають. Його вразило, що українці біжуть туди, де постріли. Бо з точки зору власного виживання це контрінтуїтивно, бо там небезпечно.
Так.
З точки зору виживання громади, ми маємо туди прибігти, щоб ця стрілянина закінчилась, бо хтось може постраждати. Це одна історія. А якщо подивитись на, скажімо, хроніки Річ Посполітої, то є покоління, коли про українців пишуть там про мелодійні пісні, про лагідну вдачу, про почуття гумору, про смачну кухню, а потім раз покоління, де пишуть різуни, жах, бо це був момент повстання. Б'ються до останнього, нікого не жаліють. Тобто, а потім знов раз, і полоса лагідна вдача, усмішки. Я думаю, що в нас буде після перемоги буде оця смуга, будемо згадувати старі рецепти, будемо лікувати похмілля і будемо приймати зарубіжних гостей в неймовірних кількостях. Мій добрий друг Люк Хардінг, він журналіст Guardian, написав книгу «Вторгнення» про цю фазу війни. Вона вже вийшла українською, називається «Вторгнення». І він тут кожен місяць. Я пам'ятаю, приїхала якась його колега, не пам'ятаю з якого видання, і каже: мені дуже, дуже сподобалось, я зараз їду додому, але я обов'язково повернусь. І він їй каже: ти зловила український вірус? Вона каже: мабуть, що так. Я її питаю, що таке український вірус? Він каже: ну, у вас же ж тут офігенно, у вас же ж тут по-іншому, у вас же ж тут справжнє життя. При тому, що ми з ним познайомились в місті Донецьк в 2014 році. Тобто ми з ним пройшли всі ці 10 років, він бував час від часу, але не так, як зараз. І я розмовляв з іншими журналістами, вони кажуть, що після перемоги ми обов'язково поїдемо в Україну, ми хочемо це побачити своїми очима. Так вийшло, що люди, які не знали про існування України, бо як виглядала ментальна мапа Європи? Отак Британські острови, потім там Франція, Німеччина, Польща, а отже Кремль. І ми були такою величезною сліпою плямою. І так сталося, що з повномасштабним вторгненням отак нас відкрили. І це момент Відчуття першовідкривача. Тобто, коли людина знаходить невідомий континент, невідому в центрі Європи здоровезну, невідому фантастичну країну, де виявляється, що в київських парках під час повномасштабної війни, під час неймовірної кількості переміщених осіб, безпечніше гуляти, ніж парками Парижу чи Лондону. Де виявляється, що їжа в будь-якій харчевні, в будь-якому генделю смачна, недорога, класний сервіс, де населення, де громадяни країни красиві, веселі, яскраві люди. Навіть в часи тотального жаху.
Так.
І вони дивляться на все, думають: вау! Як же у вас, коли все окей? Я пам'ятаю, як приїжджає мій знайомий, що є членом британського парламенту, депутатом. Він приїжджає і каже: ви не маєте права. Це нечесно. Я кажу, на що ми не маємо права? Він каже, я їхав залізницею, вона краще за британську в 100 разів, там смачна їжа, там дуже комфортно і все вчасно. Як таке може бути? У нас немає війни, у нас відбувається тотальний жах. Наступний раз, коли він приїжджає, він каже, у мене буде мало часу, мабуть, вже завтра зустрінемось, бо поїзд спізнюється на 45 хвилин. Я кажу, а ти де? Він каже, ну, ми стоїмо на кордоні. Я кажу, нагоните. Він каже, та ні, що я поїздами не їздив. Поїзд спізнився на 4 хвилини. Як поїзд може нагнати? Як це? Я кажу, бро, це Україна. В штаб-квартирі Євросоюзу оцим росіянцям їм надали електронні картки, з якими вони можуть пик-пик проходити в свій офіс. І 40 з них отримують стипендії від Євросоюзу. Тобто вони ходять туди на роботу. І коли відбувається щось важливе, і, скажімо, там 3 чи навіть 5 українських депутатів приїжджають до Європарламенту, щось вони поговорили і поїхали. А ті 40 людей лишають. І там же яка ще історія? Українці, що живуть, скажімо, в Берліні, більшість з них планують повернутися. Більшість з них серцем з Україною. Вони не витрачають зусиль на вибудовування свого лоббі. Росіяни, що дісталися якогось за кордону, о, no. В Вишній Волочок я не повернуся. Я тут буду чіплятись, і я буду вибудовувати свою присутність. І оці їх розмови там про як вони потерпають від Путіна, і з картками в них погано, і з візами в них погано, і їм потрібна допомога, бо вони там вибудовують свої плацдарми. І в майбутньому це буде велика небезпека не тільки для нас, а й для тих країн, що їх до себе пустили.